Maks Kidruk. Де немає Бога. Уривок. У момент, коли відбулася розгерметизація, Анна не спала. Впродовж кількох секунд після страхітливого скреготу, відлуння якого прокотилося салоном, жінка, вихилившись із крісла, тупилася в бік хвостової частини літака. Почувши оголошення стюардеси, вона слухняно надягнула кисневу маску, і лише потому пекучий жах розплавленим металом почав вливатися в її тіло. Голову пронизав жахливий біль, сухі очі немовби колючим дротом обмотали, проте хвилювало Анну інше. Прихилившись до ілюмінатора, на поверхні якого намерзав конденсат, вона міркувала про те, скільки тисяч кілометрів віддаляє помережені тінями і, неначе скроплені сріблом, понурі хребти внизу під літаком від Бангкока. Ці думки з'їдали її живцем. Коли Єгор Парамонов озвався до стюардеси, Анна знепритомніла. Не від нестачі кисню і не від тупого болю в голові. Просто коли усвідомлення, що її шанси вчасно дістатися до Бангкока стрімко скочуються до нуля, стало нестерпним. У мозку ніби спрацював запобіжник, і нервова система відімкнулася. Майже хвилину після того, як опритомніла, Анна Янголь перебувала в химерному напівсвідомому стані, наче людина, що відходить від операційного наркозу. У сприйнятті реальності зяяли дірки. Жінка не розуміла, де вона, не осягала, що коїться, і відчувала лише, що їй страшенно холодно. Під задубілою шкірою серце ледве скорочувалося, а органи начебто затихли й зупинилися. Анна не зауважила кисневий балон, що підкотився та й стукнувся об її гомілку. До вух долетів перший благальний вигук Парамонова. Проте у свідомість він не протиснувся. Тільки після кількох наступних вигуків, зрозумівши, що чує російську, жінка стрепенулася. Вона повільно повернула голову і націлилася очима на Парамонова. «Подай балон!» Чоловік стояв навкарачки за кілька метрів од неї, у проході між кріслами бізнес-класу, та намагався підвестися. Його обличчя синіло на очах. «Подтолкни його!» Невидимі колищатка закрутилися в Анниній голові. Росіянин. Це через нього. Через таких, як він. Наднирники вихлюплювали в кров чималу порцію адреналину, і перед усе ще притуманеним поглядом замерехтіли картинки. Дзвінок Артема, Владова кав'ярня, поквапливі збори, виліт із Борисполя. Нічого цього не було б, якби не такі, як він. «Кинь мені балон!» Парамонов зіп'явся на ноги та майже відразу заточився. Стоячи навколішки, він втягнувся руками до синьої циліндричної посудини з таким виглядом, ніби намагався зрушити і підтягнути її до себе силою думки.
Анна дивилася на нього порожніми очима античної статуї і не відповідала. У голові прояснішало достатньо, аби якась частина її свідомості осягнула, що цей чоловік нічим не завинив. Однак... «Балон!» Вона сховала руки, немов би злякавшись, що вони не послухаються та підштовхнуть кисневий балон проти її волі. Спершу Парамонов вирішив, що українка, зацепенівши з переляку, просто не чує його. Та, приглянувшись, помітив холодний відблиск у спрямованих на нього очах і зрозумів, що вона не реагує навмисно. Анна поставила ступню на балон і мовчки спостерігала, як росіянин агонізує від нестачі кисню. «Ти здуріла?» – задихаючись, прокричав Парамонов. Біль у голові засліплював. «Я пілот! Чуєш мене? Пілот!» Її губи ледь розтулилися, та поза тим жоден м'яз не ворухнувся. Перед очима Єгора застрибали чорні мушки. Відганяючи їх, він триснув головою. Однак замість зникнути мушки розплилися плямами Роршаха, що звузили поле зору до мутнуватого вічка. Парамонов почувався як на човні, що відливає від берега. Усе віддалялося. Розуміючи, що до втрати свідомості залишаються лічені секунди, чоловік тицьнув пальцем у бік хвостової частини літака та з останніх сил прокричав: «Я мушу піти до хвоста, щоб побачити, що сталося!» І тоді в Анниних очах щось блиснуло. Бангкок. Промайнув хворобливий натяк на щось украй болюче. Вона підняла балон і кинула його росіянину.